Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, встала сьогодні скоро, стріпалась, то стріпалась. На кухні вже зробила порядок, речі вже перуться, відварюю зараз курку, яйця і буду робити салат з крекеру і з курки. Обов'язково вам запишу. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, прийшов новий день, треба вставати, стріпуватись, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Не хочу кричати, бо Віталік ще спить. Скажу вам тако, вуха мене вже практично не болять. Ви мене питаєте, що лікарка приписала. Я вам скажу, кавалерка, тако. Кожного лікування індивідуальне. Якщо болять вуха, йдіть в лікарню або до лікаря на прийом, щоб вони вам приписали правильне лікування. Бо то, що мені приписали, може вам це не підійти. Так що, кавалерочка, я при роботі, рецепт запишу, ви вставайте, стріпуйтесь всі і беріться до роботи. Кавалерочка, одним словом, по десятій я вже в хаті всю роботу переробила, вже випрала, вивішала, капусту втушила, вже різні збаночки ми, одним словом, чепилася. Не знати чого і гоню по хаті, як стекла, знаєте, але записую вам рецепт салату з е, крекера. Крекер у мене ніжний, курка відварена, яйця і сирок. Ну і майонез. Саме перше даємо майонез. Отако, бачите, дали майонез, кавалерка. І розтерли, так? Розтягнули, розтягнули. Я тоді трохи неправильно робила. Я тоді взяла філе куряче, а воно не файне було. Ну, салат був файний, але не такий, як має бути. І отако, бачите, робимо крекер. Хочу вам записати, але ще хочу попробувати колись зробити такий самий, але з тунця. Я думаю, що буде дуже-дуже смачно. Ну, я так думаю, не знаю. Ще не пробувала. Бачите? Крекеру тоді теж мало дали, правда, Віталій?
Угу.
Тако крекеру дали, вже не солю, не перчу, взагалі нічого. Курка солена, крекер солений, майонез солений.
Тако дали. І знову гарно змастити майонезом, бачите? Так дуже-дуже добре. Змастили. Тоді даємо відварену курку. Я її на куски рвала, щоб така не суха була. Таку втрамбовую. Так. Тепер легенько майонезом. Треба, щоб він майонез пропитався. І тоді затираємо яйце. Я думаю, два яйця на таке хватить. А може і то буде забагато. Бачите, затерли яйце. Тепер то все гарно тако вирівнюємо. Отако. Даємо майонез. Віталік зіває, зараз кавалерка напише. Віталік зіває, досипає ще. Та досипає, досипає. Отако, бачите? Гарно втрамбовуємо. Забагато дала крекеру, але нічого, бо тоді було дуже мало. Бачите, тако дали. І затираємо все плавленим сирком. Салат робиться на хвилині, але треба, щоб він постояв, щоб, знаєте, крекер віддав і втягнувся. Так, сирок дали. Руки сполоснули. І їдемо далі, кавалерка. Отако треба все розтягнути. Тако, знаєте, кавалерка, люблю робити в лотки, бо закрили кришкою і маєте чистий спокій. Ні, запаху ніякого нема, ні нічого. То просто супер. І все, і зверху даємо майонез, щоб гарно пропитався. Бачите? Отакий вийшов салат. Робити його, кавалерка, нема що. Бачите, з вами зробила салат. Все. Салат готовий.